Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Е, поки жду загрузку, то вирішив е, поїхати на замочок Монтезаркьо. Зараз покажу, стою на такій заправочці. Тут такі собаки, воно мій велосипед. І мені десь три кілометри. Така веселка гарна. І може дощ іти. Воно, як бачите, зараз буде замок. І мені на ту гору треба якось піднятися. Тут гори великі, але скриті зараз за хмарами. Приїхав я ось в центр міста. Е, Тут такий пам'ятник гарний е, з водопадиком. І мені їхати аж на ту гору. Але я так бачу, ну е, дуже високо вгору. Зараз покажу центр. Гарно виглядає. Маленьке містечко на тринадцять тисяч. О, опять буде дощ. Вже пускався дощ зі снігом. Але поки є час, то треба на таку красоту було приїхати. Зараз покажу, остановився, йду вгору маленькими вуличками. Тут дуже гарно так. Але й дуже слизько, бо зараз цей зараз е, дощ іде. Дивіться, як люди живуть в таких маленьких провуличках. Ну супер. Не знаю, чи буде видно проти сонця. Такі гори. Тут це якийсь костьол. О, да, трошки розвиднюється. Тут дуже погода швидко міняється. Сьогодні може, зараз може сонце світить, а там може такі чорні хмари. Там якісь монастирі мають бути зверху ще. Таке трошечки маленькими дорожками їду. Як їду, кочу велосипед, бо слизько, е, не можна виїхати. Ось така красота. Зараз піднявся трошечки вище. Е, гори ще е, більш розвиднились. Тут так тихо, нікого немає, так, такі вулички зараз покажу. Ще поки мені їхати вперед, але зараз прийдуся, подивимося там, подивлюся, що таке. А мені їхати вон в ту дорожку. Такі оце вулички. Піднявся трошки. Піднявся оттуда. І так. Це живуть люди. Не знаю, як він сюди заїхав. Але вуличка дуже гарна. І трошки розрухи є.
Ну, доїжджаю я почти до замку, захекався, бо тут такі круті підйоми, серпантин, але відкривається гарний краєвид тут. Фух. І така гора засніжена. Супер, тут ось люди живуть. Теж там є якийсь проїзд. І так з таким краєвидом живуть люди. Супер. Виїхав я наверх. Да, в принципі, виїхав. Е, зараз буду показувати. Вже показував цю гору. Трошки дощ пустився, але бачу, там уже прояснення. Ось ось сам замок. Замок, е, як я бачу, з... закритий, але там буде ще панорама на саме місто. Е, Тут також є музей, але він е, в даний момент закритий. Теж так знаходиться на скалі. Така е, велика споруда. Трошки бачу в занедбаному стані, бо замок сам знаходиться на горі. Це я оттуда їхав, але дуже гарно. Десь там під горами я розгружався, і мені було до там, де я остановився, три кілометри. Думаю, так що мені там біля фірми стоять? По-перше, не було де, а по-друге, ще вчора знайшов це місце, де би можна було стати. Там безпечно, там є на заправці заправщик, я в нього спитався, він сказав, там без проблем, типа, хоч, хоч півдня стій. Ось така красота. Ось також є місце, лавка для поцілунку. Ось показано знак. І така лавочка. Така ось доріжка ось на скалу. Там буде далі обрив. Стоїть хрест. Ну, я думаю, краєвид буде суперський зараз. Краєвид на замок. Замок сам закритий. Тут такий вітер начався. Але постараюсь так зняти, щоб було добре видно і менше шуміло. Такий це краєвид. Тут менші гори, а тут е, великі гори. Але, на жаль, е, хмарно і дуже і їх не видно. Ну, раз на раз не приходиться. Такий це краєвид відкривається. Ну просто неперевершено. А я ще боявся, чи вийде в мене сьогодні поїхати сюди, чи не вийде. Виходить сонечко, то хорошо підсвічує місто. Там далі ще якесь місто. Я приїжджав там між горами.
Така дорога. Бо дороги, звісно, ужасні. Національні дороги такі, то не дуже. Зараз спущуся нижче, попробую оттуда зняти, щоб не було видно оцієї зірки. Да, тут навіть менше вітер трохи, я так між кустиками став, кущами, то тут менше завіває. Присві... е, Виглядає так гори. Шкода, що цих високих не видно. Вони там за горами, але такий краєвид на місто. А там, де багато машин, це центр міста. Там воно пам'ятник видно. Зараз приближу чуть-чуть. Оце маленький пам'ятник. І це я сюди заїхав. Ні, просто суперський краєвид. Просто. Варто раді таких краєвидів поїхати десь вище, попотіть. Але зняти дуже гарний краєвид. І там далі теж йдуть гори. Покажу ще раз краєвид. Не випогодниця сьогодні, щоб показати вам гори. Для вас було місто Монтезаркьо. Це десь п'ятнадцять кілометрів від Беневенто і десь сорок п'ять кілометрів від Неаполя. На карті буде все показано. Зараз покажу краєвиди. Замок. Там ще гори. І з цього боку. Мені сподобалось містечко, невеличке, але дуже гарне. Е, от з вершини замку то дуже гарні краєвиди. Неперевершено. Гори засніжені. Сьогодні пускався мокрий сніг. Так що всім пока. До наступних відео. До вас була Італія.